І зараз ми знаходимось тут, біля українських позицій, де українські воїни відбили нещодавно масований штурм північно-корейської армії. Великі хвилі корейців атакували позиції першого механізованого батальйону 22-ї механізованої бригади Збройних сил України на Курщині. І передові штурмові групи зайшли прямо впритул на українські позиції і там залишились повністю до останнього корейця. Так ось, як же виглядають ті самі корейці? Зараз у нас з вами є така ексклюзивна можливість показати корейцям, я не знаю, якщо у них є телебачення, інтернет, показати людям в усьому світі, як виглядають путінські найманці. Тобто оті самі корейські війська. Зараз з вами ми проведемо розпаковку корейського військовослужбовця. Це не просто солдат, це командир. Судячи з тих документів, які при ньому знайдені, це як мінімум командир роти північно-корейського спецназу, який командував кількома взводами, які мали атакувати і захопити українські позиції в одній з посадок біля села Мала Локня Курської області. Отже, в першу чергу давайте подивимось, чому ми думаємо, впевнені, да, що це саме кореєць. Були документи захоплені, вони тут прямо при ньому. Ось такий документ був при ньому. Удостоверение личности военнослужащего Российская Федерация. Тобто у нього новий документ. Документ на ім'я Каладзінський Аяпін Дуун Олович. Очевидно, це документи прикриття. Документ абсолютно новий, виданий 9 вересня 2024 року, але він без фотографії. Навіть фото не давали ніяке. Войсковая часть 02492. Це назва не якогось окремого підрозділу, це назва 35-ї загальновійськової армії ЗСРФ, Східний військовий воєнний округ, Амурська область, місто Білогорськ. Виданий документ командиром військової частини 55115, полковник Ардан.